Вітаю! Сьогодні розглянемо тему автоматичного керування. На сучасному ринку верстатний парк практично кожного українського підприємства, яке займається механічною обробкою, вже включає моделі з числовим програмним керуванням або Ч П К. В цілому верстати з Ч П К виконують ті самі функції, що й звичайне обладнання з ручним керуванням. Основна відмінність полягає у тому, що переміщення їх виконавчих органів контролюється електронікою. І тут постає питання, чому все більше підприємств обирають сучасне обладнання з автоматичним керуванням замість відносно дешевих універсальних верстатів. Першою і, можливо, найочевиднішою перевагою є високий рівень автоматизації виробництва. В процесі виготовлення деталей втручання оператора зводиться до мінімуму. Верстати з Ч П К можуть працювати автономно та безперервно, випускаючи продукцію стабільно високої якості. При цьому основною задачею оператора є підготовчо-заключні операції, такі як встановлення та зняття деталі, наладка інструменту та інші аналогічні процеси. В результаті один працівник може одночасно обслуговувати кілька верстатів, що підвищує продуктивність та раціоналізує виробництво. Другою важливою перевагою є виробнича гнучкість. Для обробки різних деталей потрібно лише замінити управляючу програму. Вже перевірена та відпрацьована програма може бути використана необмежену кількість разів, що дозволяє значно економити час та ресурси. Третьою вагомою перевагою є висока точність та повторювальність обробки. За однією тією самою програмою можна виготовити тисячі фактично однакових деталей з необхідною якістю. На завершення, наявність числового програмного керування дозволяє обробляти такі деталі, які неможливо виготовити на звичайному обладнанні. Сюди відносяться деталі зі складною просторовою формою, такі як штампи прес-форми та криволінійні токарні поверхні. Це відкриває безмежні можливості для створення унікальних виробів і забезпечує конкурентну перевагу на ринку. Важливо відзначити, що сама методика роботи за програмою дозволяє більш точно прогнозувати час обробки партії деталей, що в свою чергу дає можливість максимально завантажувати обладнання. Верстати з Ч П К, включаючи їх установку та обслуговування, безсумнівно вимагають інвестицій, які перевищують витрати на звичайні верстати. Проте їх висока продуктивність легко компенсує всі ці витрати при правильному використанні та великих обсягах виробництва. Давайте розглянемо детальніше, що представляє собою числове програмне керування. Ч П К – це автоматичне керування верстатом за допомогою вбудованого комп'ютера та спеціальної програми обробки. До появи верстатів Ч П К управління верстатами здійснювалось вручну або за допомогою механічних пристроїв. Ось як це працює. Комп'ютер керує переміщенням виконавчих органів верстата, таких як револьверна голова, робочий стіл або колони зі шпинделем, шляхом керування відповідними двигунами. Комп'ютер читає програму обробки та видає команди для кожного руху інструменту та верстата. Датчики, розташовані на напрямних, відправляють інформацію про фактичні позиції виконавчого органу назад на комп'ютер. Це називається зворотнім зв'язком.
Коли комп'ютер визначає, що виконавчий орган знаходиться в необхідному положенні, він видає команди для наступного руху. Цей процес повторюється до завершення програми обробки. За своєю конструкцією та зовнішнім виглядом верстати ЧПК дуже схожі на звичайне універсальне обладнання. Проте важливою відмінністю між цими двома типами верстатів є наявність спеціального пристрою для числового програмного керування, який називають стійкою ЧПК. В наступному відео ми розглянемо складові системи ЧПК. Тож підписуйтесь на канал та чекайте на нові відео. Дякую за увагу та до нових зустрічей!